У Вінниці розпочали роботи із відновлення дорожньої розмітки. Перший випуск курсантів Харківського національного університету внутрішніх справ. Нацгвардійці Вінниччини показали, як навчають снайперів. Ви дивитесь оновлений випуск новин, і ми розпочинаємо. У Могилів-Подільську на Вінниччині готуються до літнього сезону. У місті над Дністром вже оновили дитячий майданчик. Тут відремонтували локації для дітей та атракціони. Малеча із задоволенням грається на улюбленому місці відпочинку. Також у Могилів-Подільському готуються до нового сезону місцеві водограї. Один з фонтанів у сквері Івана Могили водограй вже відкрив сезон. А також на площі Шевченка фонтан готується до роботи. Працівники чистять басейн та відремонтували систему водозабезпечення фонтану. Незабаром фонтан запрацює і на цій площі. У Вінниці відкрили сьомий клас безпеки. Такі осередки покликані популяризувати відповідальне ставлення до індивідуальної безпеки, сформувати культуру здорового способу життя у молодшого покоління, навчити дітей вимогам пожежної, техногенної, мінної безпеки та інших аспектів цивільного захисту. В цих класах діти будуть вивчати правила безпечної поведінки і поводження в надзвичайних ситуаціях. В умовах війни досить нагальне питання мінної безпеки. Важливо, щоб діти навчились не чіпати предмети, які можуть бути небезпечними для життя та здоров'я. Про мету створення класів та їх кількість говоримо із Оксаною Яценко, директоркою департаменту освіти Вінницької міської ради. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Розкажіть про ці класи безпеки, яка їх мета?
Ну, взагалі, класи безпеки запроваджуються у закладах загальної середньої освіти дійсно з метою виховання у наших дітей базових основних знань, базових компетенцій щодо безпечного середовища. Що це значить? Це знання, які містять в собі основи знань з пожежної безпеки, з цивільного захисту в цілому. Зараз досить дійсно в війну дуже нагальна це мінна безпека. І взагалі це засвоєння алгоритму дій під час виникнення надзвичайної ситуації різного характеру. Для того, щоб дитина, опинившись у такій ситуації, змогла правильно вибудувати алгоритм своєї власної поведінки, допомогти собі і допомогти іншим, які можуть опинитися наразі у цій такій небезпечній ситуації. І це взагалі Надання знань з основи безпеки життєдіяльності в цілому. Як правильно користуватися побутовими електроприладами, газом, як не зробити пожежу, але як вона виникне, як її погасити, як дійсно не чіпати сторонні предмети, бо вони можуть бути, особливо під час війни, досить небезпечними і досить-досить багато таких потрібних і завжди у житті, а саме у нас час знань.
Чи будуть такі класи в інших навчальних закладах освіти, зокрема на приєднаних територіях? Взагалі, скільки класів планується?
Наразі у закладах освіти Вінницької міської територіальної громади створено 7 таких класів, 2 в закладах приватної форми власності, 5 у закладах комунальної форми власності у місті Вінниця. Загалом на 23-й рік спільно з планом районного відділу МНС у нас планується створити 10 таких закладів. Один ми вже відкрили нещодавно у школі номер 7, і до кінця року таких класів безпеки буде відкрито ще 9. І зрозуміло, наступні кроки в наступному році це буде відкриття класів у всіх, безперечно, закладах загальної середньої освіти Вінницької міської територіальної громади, тому що ще з маличку дітям необхідно володіти такими знаннями.
Дякуємо вам за таку важливу ініціативу в освіті. Оксана Яценко, директорка департаменту освіти Вінницької міської ради, була з нами на зв'язку. Говорили про класи безпеки.
Дякую всім, мирного і гарного дня.
На все добре. А ми ж продовжуємо ефір далі. Вінниця має тепер ще одного побратима – місто Карлсруе в Німеччині. Угода підписана. Це відкриває нові можливості для обміну досвідом, спільних проєктів та комунікацій між мешканцями. Карлсруе чи не найбільше з німецьких міст допомагало нам з початком російського вторгнення, у тому числі завдяки активній українській громаді. Від перших контактів до укладання угоди пройшло лише 9 місяців. Настільки динамічно розвивались зв'язки. Надзвичайно показовим був і той факт, що Карлсруе підтримало Вінницю, не чекаючи формальної процедури. Намети для пунктів незламності, генератори та інше обладнання допомогло нам вистояти взимку, написав на своїй сторінці у Фейсбук вінницький міський голова Сергій Моргунов. Ми вже бачимо, в яких сферах можемо працювати далі. Просторовий розвиток і міська мобільність, альтернативна енергетика, IT та наукова діяльність, культура та туризм. І, звичайно, євроінтеграція. Це актуальні напрямки для повоєнного відновлення та інноваційного розвитку. Йдеться у повідомленні.
Ich übersetze ganz kurz.
Карлсруе називається резиденцією права у Німеччині, а також містом медіамистецтва і центром інформаційних технологій. А ще саме тут народились відомий винахідник Карл Бенц, який створив перший автомобіль з двигуном внутрішнього згорання, та Карл Дрес, якому завдячуємо прообразом велосипеда. У місті органічно поєднується історія та сучасність. Чим більше ми спілкувалися з Карлсруе, тим більше помічали, що між нашими містами багато спільного. Сподіваюся, що це початок великого шляху партнерства, дружби та довіри. Вінницький міський голова подякував громаді Карлсруе, меру Франку Ментрупу та муніципалітету, Українському культурному центру за теплий прийом та запросив делегацію з міста Карла у нашу Вінницю вже в травні. Перший випуск курсантів Харківського національного університету внутрішніх справ. Заклад релокувався у Вінницю після повномасштабного вторгнення. Випускники отримали дипломи та лейтенантські погони. Детальніше про випускників та в які регіони України вони поїдуть виконувати завдання, запитаємо в ректора Харківського національного університету внутрішніх справ Валерія Сокуренка. Вітаю вас!
Слава Україні!
Героям слава! Розкажіть про кількість випускників.
Знаєте, заклад Харківський національний університет внутрішніх справ, заклад зі специфічними умовами навчання, прирівнюється до військових закладів, Міністерство внутрішніх справ, це сектор безпеки та оборони. Тому я думаю, що ми не будемо говорити загалом про кількість випускників, да, але скажемо, що поїхали вони в основному служити, виконувати обов'язки безпосередньо поліції у всі регіони України, але найбільше поїхало в Харківську, а на другому місці це була Донецька область. От. І мені приємно, що на розподілі, який відбувався за декілька днів до випуску, коли почули місце несення служби, посаду, на якій він буде служити, незважаючи на те, що звучали отакі місця непрості, це і Краматорськ, і Славянськ, Нікітовка, Константиновка, курсант чи курсантка робили крок вперед і говорили слова «згоден» або «згодна». Впевнений, що вони не тільки сказали це слово, вони дійсно будуть служити і захищати, як поклялись своїй присягі, хто 4, а хто 3 роки тому.
Будуть гідними своїх старших товаришів, які вже там несуть службу, тих товаришів, які отримали високі звання, в тому числі Героя України, посмертно отримали. Є в нас і такі випадки. І в сьогоднішній непростий час люди потребують уваги, допомоги, особливо в тих областях, які деокуповані, які звільнені від рашистів. Поліція там буде виконувати не тільки функції отакі от правоохоронні, до цього всього з початком повномасштабного вторгнення додали ще й питання гуманітарне. От, коли відступали, була евакуація, був вивіз людей, от, і це теж було все непросто. Сьогодні, коли деокупували нові території, люди потребують допомоги. Інколи поліцейський виконує не тільки свої обов'язки правоохоронця, хоча він їх теж повинен виконувати, бо там проводяться і стабілізаційні заходи, от скажімо так, бо були колаборанти, були люди, які не просто порушували закон, які співпрацювали з ворогом, робили це свідомо. От у нас є випадки, коли от база янтарна, база відпочинку університету, яка знаходилася на, ну, скажімо, лівому березі Донця, це поруч з кордоном. Були там якісь матеріальні цінності, зараз їх немає. І от ті балони з газом, от, знайшовся наш працівник, сторож, який показав окупантам, привіз їх, показав, вони їх забрали і використовували потім, скажімо так, не зовсім так, як нам би хотілося. Тому є і такі люди, і з ними треба працювати, і треба давати оцінку цим всім діям. Але говоримо про поліцію, що вони там і ліки купують, і продукти, і зв'язок забезпечують, бо світла немає, зв'язку немає, і цей Starlink поліцейського офіцера громади, він забезпечує зв'язок з навколишнім світом. Поліція сьогодні займається гуманітарними розмінуваннями, а не просто кримінальними, коли замінували супермаркет чи мережу аптек. Це зовсім інше. Це сотнями гектарів вимірюються от їхні, скажімо так, результати роботи. І це не просто вже саморобні якісь вибухові пристрої, це професійно зроблено для того, щоб вбивати, для того, щоб нищити нас, наше майно, наших громадян. Тому мені приємно, що люди, які їхали на службу, їхали підготовлені, тому що вони були там на стажуванні, стажувалися в посадах, на які поїхали. Тобто це не те, що він стажувався в Хмельницькому чи в Вінниці, в відносно безпечних регіонах, а поїхав служити в Краматорськ, Славянськ, в Ізюм чи Якийсь інший такий, от Ліман, наприклад. От. Теж важко, теж незрозуміло, але люди їхали свідомо, вони там уже попрацювали, їх знають, їх ждуть, їх очікують до служби, до виконання своїх обов'язків за призначенням. Тому ми пишаємось своїми випускниками, ми будемо супроводжувати їх по їх службі протягом перших 3 років, бо вони залишаються молодими спеціалістами. От будемо їх підтримувати в їхніх намаганнях навчатися, можливо, хтось захоче підвищити свій кваліфікаційний рівень, стане магістром з часом. Дай їм Боже, як кажуть, здоров'я, ми будемо поруч з ними. І в сьогоднішній час я хотів сказати, що це дійсно був святковий захід і в Вінниці, і на Хмельниччині, в Кам'янці. Кращі випускники, група на чолі з ректором випускалися в Києві. Був присутній міністр внутрішніх справ Ігор Клименко, були присутні начальники ЦОВів, начальник поліції, командуючий гвардії, голова прикордонної служби, очільник служби з надзвичайних ситуацій. Ну і саме головне, що був і наш президент, який поставив завдання, який окреслив головні вимоги до національної поліції. І в своїй коротенькій промові Володимир Зеленський сказав, що люди ждуть поліцейських, ждуть людей молодих, завзятих, і їх такий от максималізм, як ніколи, молодече завзяття потрібне українському народові. Вручив державні нагороди. Ну, в основному це були, звичайно, постійний склад, старші колеги, викладачі, керівники навчальних закладів, але і курсанти. Кращі з кращих отримали погони старших лейтенантів, хто навчався найкраще, хтось отримав цінний подарунок. Тому все було урочисто, все було так, як відповідає сьогоднішній день, що держава, особисто Верховний головнокомандувач Збройних сил України, президент України Володимир Зеленський, приділяють цим питанням виключну увагу. Це важливо, це на часі. Ну, хочу сказати, що вінницькі випускники університету підготовлені належним чином. Ми вкладали в них душу, залишали частинку себе в кожному. От нам тут створені належні умови, які відповідають усім стандартам, світовим, європейським стандартам якості освіти. Ми отримали потужну підтримку і від обласної військової державної адміністрації, особисто Сергія Сергійовича Борзова, від міста отримали таку ж підтримку, від небайдужого бізнесу. Ми знову ж таки нам допомагали і переконаний, що відбувся навчальний заклад тут, на Вінниччині.
Очікуємо повернення в Харків. Це правда, про це всі мріють. Ми там оберігаємо ту навчально-матеріальну базу. Вона, звичайно, краща, ніж та, яку є, бо завжди, ви знаєте, і керівник той перший, він кращий, ніж ті, які приходять. І отой університет, який став для них домівкою на 3-4 роки, я переконаний, що він стане рідним для них на все їхнє життя. От. Так само і той навчальний заклад. Але є вже ті курсанти, які вступили тут в Вінниці. Перший курс ми тут набрали, і в Кам'янці набрали. І якщо ми передислокуємося до Харкова, а це буде, дай Бог, щоб в цьому році, от, ми там і вікна ставимо, і все лагодимо, все готуємо, теплові рамки, щоб взимку було комфортно, щоб ми достойно там те ж саме розпочали навчальний рік. Ну, переїдемо до Харкова, то люди, які вступали на Хмельниччині, на Вінниччині, вони точно залишаться тут на Поділлі, отримають тут освіту, хоча діти, можливо, і захочуть їхати, ну є ще батьки, які для них буде трагедія, що ця дитина поїхала, де той Харків, де та Східна Україна, от, залишаться вони тут. Ми створюємо філію з усіма вимогами до стандартами освіти. Повинен сказати, що от найближчим часом керівництво міністерства теж саме збирає керівників навчальних закладів Міністерства внутрішніх справ і серйозно будуть ставитись завдання уже з урахуванням здачі державних іспитів. От, до здачі державних іспитів залучалися практичні фахівці на рівні начальників департаментів Національної поліції, на рівні керівників відділів, служб галузевих. І ми подивилися, які дає прорахунки, от, тому що завдання було таке, щоб більше уваги приділити саме документуванню, розслідуванню, розкриттю воєнних злочинів, злочинів, які найбільш сьогодні для нас актуальні, тому що зло повинно бути покарано в міжнародних судах, в тому числі в Гаазі. Тому необхідно належним чином задокументувати всі ці злочини, щоб ніякі адвокати оцім чортам не допомогли, тому що інколи ми ж розуміємо, що великі кошти на це знаходяться. Злочини повинні документуватися належним чином. І саме цьому аспекту приділялося багато уваги. Так само багато уваги приділялося воєнної складовій, скажімо, не просто вже стрільба з короткоствольної зброї десь в тирах, автоматична зброя, штурмова гвинтівка або автомат Калашникова, як ми називаємо це все. Ми не шукаємо війни, але війна може нас знайти. І сьогодні Перед випуском 18 наших випускників написали рапорта до бригади поліції особливого призначення, бригади «Лють», для того, щоб вже сьогодні нищити ворога, звільняти, деокупувати наші території. Люди можуть це зробити, і вони цим правом скористалися. Тому військова складова сьогодні, як ніколи, стоїть в основі нашої підготовки. І завтра вона ще більше, можливо, буде для нас актуальна. На що ще хотів би звернути увагу? На те, що ставляться завдання стосовно стандартів НАТО, в тому числі й до поліції, вивченню іноземної мови. Зараз ця складова буде посилена. Кожний поліцейський буде знати, мусить її знати. Якщо не буде знати, не отримає диплом, не пройде державну атестацію, не здасть державні іспити. І це важливо, і ми вже сьогодні про це говоримо, і такий стандарт буде. Це теж важливо, бо якщо ми вже сказали, що ми європейська країна, що ми демократична, вільна країна, і бачимо, що сьогодні ми на передовій саме демократичного світу, бо кордони Європейського Союзу проходять не на кордоні з Польщею чи Словаччиною, проходять на кордоні Харківщини, Донецької області, Запорізької, на жаль, Херсонської, але це правда. І ми їх повинні належним чином готувати. Тому вже сьогодні ми хочемо, щоб до нас прийшло якомога більше хлопців, юнаків, дівчат, які мотивовані, які хочуть стати поліцейськими, які хочуть боротись з ворогом, зі злочинністю, зі зброєю в руках. Ну, а ми вже точно виберемо кращих з кращих, які вступлять, які продовжать навчання.
Ректор Харківського національного університету внутрішніх справ був з нами на зв'язку і говорили про перший випуск курсантів. Ми ж маємо обмежений час і продовжуємо новини далі. У військовій частині Національної гвардії України проходять навчання снайперів. Вчитись снайперській справі виявили бажання контрактники, мобілізовані та навіть солдати строкової служби, які здивували своїми здібностями. Про це йдеться у відео на сторінці військової частини 3008 Національної гвардії України. Новачків тренують досвідчені снайпери Нацгвардії. На цю посаду проходять жорстокий відбір, зазначають військові. Саме після зборів будуть робити висновки та визначати, хто зможе стати справжнім снайпером. Це всі новини на цю мить. Продовжуємо боротись, продовжуємо донатити та вірити у нашу перемогу та наші Збройні Сили України.